Привіт-привіт всім! Ви на каналі Vytrebenky. І сьогодні в нас досить повчальна історія. Таких історій, щоправда, десятки, якщо не сотні. Ніхто не вчиться на своїх помилках. Інтернет сколихнула дуже цікава історія. Отже, що ми маємо? Молода дівчина працювала 8 місяців без договору про роботу і в підсумку отримала невиплати, сварки, шантаж. Я Марія, соціальний антрополог, і працюю з українцями в Словаччині вже четвертий рік. І сьогодні ми розберемо історію, яка є типовою, весь час повторюється, повторюється знову і знову. І це робота без договору. Ця молода дівчина, яка вирішила вийти зі своєю історією на широкий загал, працювала в Словаччині піцайолу. Тобто вона робила піцу. За усною домовленістю в неї була ставка 900 євро, плюс за кожну продану піцу вона отримувала певні гроші. Але все було без договору. Як зазначає сама дівчина, вона працювала весь час, роботодавець розширював свій бізнес, і вона змушена була працювати вже не тільки як піцайола, але також і в кебабі. І навіть тоді вона також працювала без договору, хоча роботодавець їй обіцяв підвищення заробітної плати за те, що вона буде робити піцу і також буде працювати в кебабі. Вона весь час виконувала додаткову роботу, якісь закупи, працювала в вихідні дні. Спочатку все йшло добре, лише потім ти дізнаєшся, що щось пішло не так, коли в тебе змінюється ситуація. Момент зламу настав тоді, коли дівчина попередила свого роботодавця, що змушена буде піти від нього не через місяць, а за 2 тижні, тому що вона переїжджає в іншу країну. Таким чином роботодавець почав конфлікт, почав погрожувати, він пред'являв їй вигадані якісь звинувачення. В той момент, можливо, роботодавець зрозумів, що в нього є певна влада, адже договору у молодої працівниці не було на руках. Він показав їй деяке відео, де вона не давала чеків покупцям, а отже, це був такий собі інструмент шантажу. Крім того, він нарахував їй нижчу зарплату, ніж нижчу мінімальної ставки в Словаччині, всього 3,30 за годину. А довести щось без договору дівчині було надзвичайно складно. Спочатку дівчина звернулася до поліції, але поліція лише потисла плечима. Без договору вони нічим не могли їй допомогти. Тоді дівчина звернулася в інспекторат праці. Це був вірний крок, але ці розборки не вирішать її головну проблему. Роботодавець, звичайно, ризикує штрафом, але не факт, що працівник отримає гроші. Тож варто зазначити, що інспекція праці – це не є суд. Вона карає роботодавця, але не завжди повертає зарплату. У чому ж основна проблема? Чому недобросовісні роботодавці так роблять? Вони використовують молодий вік, те, що людина не місцева, це мігрант або біженець. Вони часто використовують страх, незнання мови, залежність від житла та доходу. Натомість можемо відзначити, що люди погоджуються на таку роботу, тому що треба хоч щось, або ж Потім підпишемо, це не горить, завтра підпишемо договір. Далі така думка інколи з'являється: всі так працюють. Також те, що збиває з пантелику людей, це те, що вони вважають, що це ненадовго, що це тимчасово. Це така структурна вразливість, якою, власне, можуть користуватися недобросовісні роботодавці. Висновок тут повинен бути чіткий, що ніколи, ніколи не виходьте на роботу без договору. Завжди читайте, що підписуєте. Договір обов'язково має бути до того, як ви приступаєте до роботи. Прописані якісь пункти в WhatsApp, в якихось соціальних мережах, взагалі нічого спільного з договором про працю не мають. Усні домовленості взагалі не можуть бути там, де є робота, там, де ви виконуєте роботу і хочете отримати свою зарплату. Фраза «потім підпишемо» – це має бути для вас червоний прапор. Без договору ви не захищені, легко стаєте винними, не маєте чіткої, сильної позиції. У цій історії немає поганих чи хороших. Вся ця історія була розказана з точки зору молодої робітниці. Тут є, звичайно, певна недобросовісність з боку а й роботодавця, тому що він шантажував, тиснув на робітницю, але також є і помилки молодої дівчини, у якої назріла така ситуація, яка зненацька повідомила роботодавця про те, що вона йде з роботи, і роботодавець міг би понести певні збитки. Якщо ви зараз шукаєте роботу в Словаччині, обов'язково запам'ятайте, маєте обов'язково читати, що в ньому ви підписуєте. Це вам допоможе зекономити нерви, здоров'я і гроші. Якщо ви маєте власний досвід, будь ласка, в коментарях поділіться ним. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Дякую вам за увагу. До наступної зустрічі!